Ой, вот это, походу, все дома заброшенные. Кстати, вот это тоже заброшенное, походу.
Да.
Да ладно, шутка.
Ах. О.
Beste reizigers, let heel goed op uw bagage. Er zijn dagelijks dieven actief in de trein en ook tussen de stations van Brussel-Noord en Brussel-Zuid. Chers voyageurs, faites très attention à vos bagages. Il y a souvent des voleurs actifs dans le train et aussi entre les gares de Bruxelles-Nord et Bruxelles-Midi. Dear passengers, watch your luggage at all times. Keep valuables close to you. Every day we have thieves operating in the train, also between the stations of Brussels North and
Всім привіт! І ми приїхали в Брюссель, в Бельгію. І будемо зараз вам розповідати, як тут живуть люди. Слідкуйте за моїм контентом. Ми зараз в тунелі ем, вокзалу і метро. Дуже багато чого. Це Брюссельський вокзал. Вокзал і також метро. Він підземний. Це вокзал Брюссель Централь. Дуже багато людей, туристів. Люди приїхали святкувати Новий рік. А може, хтось кудись летить. Дуже сильно Брюссельський вокзал мені нагадує вокзал в Києві. Перша світова війна і Друга світова війна. Це пам'ятник солдатам, які захищали Бельгію. А в цілому мені дуже сильно нагадує цей вокзал Київський вокзал. Навіть табло таке, як в Києві.
Це Бельгія, Брюссель.
Брюссель або Брюссел – найбільша комуна та історичний центр Брюссельського столичного регіону, де-факто столиця Європейського Союзу і центр найбільшої міської агломерації країни. Назва міста походить від давньонідерландського «броссела» – селище на болоті. Цифра сім знаменна для Брюсселя. Сім пагорбів, сім доріг ведуть у місто, вся влада була закріплена за сімома знатними родами. Сім тварин охороняють головну площу міста Гроте-Маркт. За нідерландською версією назви міста сім літер, сім епох, сім кілець розвитку, сім підмурків лежать в основі міста: епоха герцогів Брабантських, епоха іспанських Габсбургів, епоха австрійських Габсбургів, епоха Франції, епоха Нідерландів і нарешті епоха теперішньої Бельгії з тисяча вісімсот тридцятого року, року заснування держави. Всередині двадцятого століття місто стало важливим культурним і міжнародним центром. У ньому містяться штаб-квартира військово-політичного блоку НАТО, Ради Європейського Союзу Є С та інших міжнародних організацій.
Ми зараз в Брюсселі, в Бельгії, і тут отакий різдвяний і новорічний ярмарок. Навкруги пахне глінтвейном, все таке в огнях, все в вогнищах різних. Взагалі дуже круто, дуже класно. Це ми прийшли в центр Брюсселю, і тут ну, дуже вражаюча красота. Дуже вражаюча. Все в золоті. Я уявляю, як це буде ввечері.
А ви знали, що Брюссельський столичний округ є єдиним офіційно двомовним регіоном країни? Офіційно рівноправними в органах адміністрації визнані французька і нідерландська мови. Крім цього, в столиці та прилеглих до неї регіонах мають поширення багато інших мов недавніх іммігрантів.
Дуже багато екскурсій сьогодні. Іспанська екскурсія. Британія приїхала. Сьогодні дуже багато екскурсій в Брюсселі. Он там позаду мене британська екскурсія. Бачу Індію, бачу Португалію. Тут Іспанія. Тут Іспанія. От. І тут дивовижні такі будівлі. <laughs>
Між верхнім містом з королівським палацом, парламентом і палацом правосуддя і ніжнім містом, історичним центром Брюсселя з ратушею, житловими будинками і будинками ремісників розташована гора мистецтв, споруджена в період брюсселізації. Характерними для цього періоду стали масивні геометричні форми постмодернізму, виражені в архітектурі Королівської бібліотеки Бельгії і Палацу конгресів. З верхньої точки гори мистецтв можна побачити Гран-Плас, а в сонячний день також і Атоміум, і Базиліку Святого Серця.
Ця галерея дуже сильно насичена різними магазинчиками. Солодощі, золото, глінтвейн. Навіть кіно є. <laughs> І все прикрашено різдвяно-новорічними прикрасами. Дуже багато людей. М, морепродукти. Думаєте, що я бачу прямо посеред міста? Напівзанедбану будівлю, ви що? Прикол. І тут сталк-об'єкт.
Ось сталк-об'єкт. Унизу якийсь рестик невеликий, а тут щось сталкерське. Прикол. А ось якась церква. Католицька церква, і в неї йде дуже-дуже багато людей. Архітектура Брюсселю дуже різноманітна. Тут поєднані середньовічні будівлі, будівлі епохи Відродження, футуристичні будівлі, такі як ось ця, і різні політичні структури. ООН, Європарламент, музей Європарламенту та інші. Скоро ми підемо до Європарламенту, і я вам обов'язково покажу його. Це той, у кого ноги відвалюються. <laughs> Брикає так, що ой-ой-ой, як кінь. Як, як, як кінь. Як кінь брикається.
Три минуты до окончания отдыха.
Трохи заблукали, шукаємо вокзал. Будівля дуже схожа на щось таке київське. А це Брюссельський королівський палац. Шукаємо Європейський парламент, ніяк не знайдемо. Ось такий чудовий парк. Я уявляю, як він виглядає влітку. Дуже гарно, мабуть. Ось такий парк і кафешка тут. Прикольно.
Мам, это не туалет, это генератор.
А, <laughs> думала, що це туалет, а це генератор. Ото прикол. Короче, вообще. Хотіла вам показати туалет, а це генератор, транзистори, трансформатори, трансформатори.
И яйца. И яйца.
Центр.
Вашій увазі я представляю сталкерські кеди. Хтось забув прямо посеред Брюсселю кеди. Педи. Вашій увазі я представляю сталкерські кеди прямо посеред Брюсселю. І ось ці кеди, хтось їх забув. Тому хто хоче взяти сталкерські кеди, будь ласка, в центр Брюсселю, ось вас чекають кеди. Педи. Величезна кількість прапорів. Що я бачу? Доброго вечора, ми з України. Круто, круто! Ти що? Так, ну нам треба в Європарламент, а потім ми прийдемо сюди поїсти. А ось ми прийшли до Європейського парламенту. А це Європейський парламент. This is European Parliament. On the this stand we see Health First, Safe Internet, our support, support of Ukraine, energy independence, democracy in action, defense democracy, and we see our President Zelensky with Ursula von der Leyen and Roberta Metsola. The main entrance to European Parliament. Our President Zelensky with Roberta Metsola.
Now we see European Parliament. And we see on the stand Health First, No More Gas from Putin, Energy Independence, Democracy in Action, Defending Democracy. We see that Ursula von der Leyen put hands to our President Zelensky. Breakthroughs, United for Security, deal reached. Our President Zelensky with Roberta Metsola.
Європейський Союз, іноді також Європейська Унія, скорочено Є С, економічний і політичний союз, що об'єднує двадцять сім держав-членів, що розташований в Європі, в Брюсселі, столиці Бельгії. Веде свій початок від утворення Європейської спільноти з вугілля і сталі Є С В С і Європейської економічної спільноти Є Е С, які складались із шести країн у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. У наступні роки територія Є С була збільшена за рахунок включення нових держав-учасниць, одночасно збільшуючи свою сферу впливу шляхом розширення політичних повноважень. У сучасному вигляді існує на основі Маастрихтського договору, підписаному сьомого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року.
А ось ми зайшли в українське кафе, де продають виключно японську кухню. А це Леопольд парк. І він відразу йде після Європарламенту. Це Європарламент, будівля Європарламенту, вона дуже велика, величезна. Тут засідання проходять. А це йде Леопольд парк. Цей Леопольд парк мені дуже нагадує парк з фільму «Один вдома два», там, де Кевін потрапив у парк в Нью-Йорку в кінці фільму, коли на нього полювали два оті злодія. І ось такий парк, він, ну, такий, коротше, <laughs> дуже нагадує мені парк з цього фільму.
Зараз ми в темному парку. Називається Джубел парк. Парк п'ятдесятиріччя. Він темний. Але ми ж сталкери. Зараз йдемо по темному парку, але ми ж сталкери і нам можна. Парк п'ятдесятиріччя – це парк у Брюсселі, розташований десь за півтора кілометри на схід від парку Варанде. У літній час популярне місце відпочинку брюссельців. тисяча вісімсот вісімдесятого року Бельгія святкувала п'ятдесятиріччя своєї незалежності. З цієї нагоди король Леопольд другий вирішив організувати в Брюсселі всесвітню виставку. На це було вибрано колишній військовий полігон поза центром міста.
Теперь опять.
Ось і наш trip в Бельгію. Новорічний trip в Бельгію, де Мікаель дуже сильно втомився. Блін, все. Приїжджаємо в Бельгію. Якась сталкерська споруда. У-у-у.
Нет, она не сталкерская, ребята, извините.
Сталкерська.
Не стал.
Старовинна. Сталкерська.
Чем, ну может она...
Ребята! Ребята, друзі, ми прийшли в якусь сталкерську споруду. Типа арка, вона старовинна. У-у-у. Ми же сталкери, і нам можна. Так що давайте в Бельгію, до нас в Брюссель, і будемо тут лазити по темному парку, де дуже мало людей. І тут всякі сталкерські споруди тут є. А ось і міст з нашим прапором біля Європарламенту.
А ось Леопольд парк. Дуже гарне затишне місце. Дуже схоже на Олексіївський лугопарк. Іва і озеро. Цікаво, як тут влітку. Мабуть, тут класно. Ну що, друзі, йдемо вже на вокзал. Дуже гарний trip вийшов. Цікавий. Багато пригод, багато де були. На щастя, встигли побувати у багатьох місцях центру. Тому класно, але ми вдяглись дуже зимно. От. Тому що у нас в Нідерландах зараз холодно, а тут тепліше, тому що це на півдні. От, десять градусів тепла, і, а ми як начебто в Норвегію кудись. Ну, коротше, ставимо лайки, підписуємося. Пишіть в коментарях, чи сподобався наш trip в Бельгію, в Брюссель. От, і що б ви хотіли ще побачити. Лайки, коменти, підписка і взагалі ваше враження. Всім пока! Начебто я в Києві. І навіть тут годинник такий старий, блін, совєтський. Ти шо? От это жесть. Оце жесть, ти шо? Спускаємось вже їхати додому.
Коли ми робили пересадку з Брюсселю до Нідерландів, нам прийшлось вийти на зупинці Амстердам Шипхол Airport в Амстердамському аеропорті, щоб почекати потяг до нашого міста. І ми чекали десь півтори години. А зараз ми в Шипхол Airport. Шипхол Airport. Метро Амстердама. Дігери рулять.